Інформаційний випуск головного на ранок до вашої уваги вітаємо. Під ранок росіяни запустили по Україні безпілотники. Повітряні сили повідомляють про Б П Л А на сході Чернігівщини. Також повітряну тривогу оголосили в Сумській області. Протягом дня військо країни-агресорки атакувало два райони Дніпропетровщини. Найбільше дісталося Нікопольщині. По ній ворог гатив з важкої артилерії, скидав боєприпаси з Б П Л А та скеровував дрони «Камікадзе». У районі е, пошкоджені інфраструктурний об'єкт, заправка та лінії електропередач. В одній з дев'яти поверхівок потрощені вікна, обійшлось без е, постраждалих. Ну а у Херсоні, у Дніпровському районі, під удар ворожого дрона потрапив шістдесятидворічний чоловік. Він зараз під наглядом медиків. Обраний президент США Дональд Трамп припустив скорочення допомоги Україні за своєї каденції. Про це він сказав в інтерв'ю ен бі сі News та пообіцяв зупинити війну, якщо зможе. Цитата. У суботу Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським і Еммануелем Макроном в Парижі. Президент України розповів, обговорили ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. А от Трамп після зустрічі закликав негайно припинити вогонь і почати переговори. Мовляв, надто багато життів втрачено. За його даними, йдеться про чотириста тисяч українських солдатів і набагато більше мирних жителів. Втім, це число суттєво завищене. Володимир Зеленський заявив, Україна втратила сорок три тисячі воїнів, триста сімдесят тисяч отримали поранення, половина з них повернулась в стрій. Крах режиму Башара Асада. Напередодні повстанці без бою увійшли до столиці Сирії Дамаску. Вони взяли під контроль державне телебачення і заявили про падіння режиму. Святкували перемогу прямо у палаці диктатора. Сам Башар Асад покинув країну. За даними української розвідки, втеча відбулася під російським керівництвом. Для прикриття Москва поширила дезінформацію про авіакатастрофу літака, на борту якого нібито був Асад. Судно нібито зникло з радарів. Політичний притулок його родині надала Москва, повідомляють російські ЗМІ. Прем'єр-міністр Мохаммад Газі Аль-Джалалі, який залишився в країні, оголосив про готовність уряду співпрацювати з будь-яким лідером, обраним народом. Правління родини Асадів у Сирії тривало п'ятдесят чотири роки. З дві тисячі одинадцятого року в Сирії триває громадянська війна. І ізраїльські сухопутні війська відкрито перетнули кордон Сирії вперше після жовтневої війни тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Вони пройшли демілітаризовану прикордонну зону, заявили двоє ізраїльських чиновників виданню «Нью-Йорк Таймс». За словами джерел видання, війська Ізраїлю зайняли стратегічно важливі позиції на горі Гермон та інших ділянках сирійської території, що необхідно для забезпечення безпеки кордонів. І на вихідних ізраїльська авіація також завдала ударів по сирійських військових об'єктах. За словами офіційних осіб, ці активи могли б потрапити в руки екстремістів. Зокрема, йдеться про невеликі запаси хімічної зброї, ракет та а, російської З Р К. Російське командування тікає з Сирії тим часом і виводять свою техніку морем і небом. За даними української розвідки, учора з військово-морської бази в Тартусі в Середземному море вийшли два судна. Це фрегат «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту Росії та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту Росії. Цю базу Башар Асад віддав у керування Росії як плату за захист свого режиму. Також росіяни перекидають із Сирії повітрям залишки техніки з авіабази у Хмеймімі. Ну і також територію близькосхідної країни залишив новопризначений командувач угруповання військ Росії в Сирії генерал Чайко. Він покомандував лише тиждень. Ем Зе Ес України готове до відновлення відносин із е, Сирією. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, наразі найголовніше відновити безпеку і політичний діалог у Сирії. Україна розірвала дипвідносини із Сирією улітку двадцять другого року. Тоді уряд Башара Асада визнав незалежність самопроголошених так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер. дві тисячі шістнадцятого року Україна закрила посольство України в Дамаску. У вісімнадцятому році наказала закрити посольство Сирії в Києві. У Тбілісі в епіцентрі протестів на проспекті Руставелі встановили новорічну ялинку. Туди прикріпили фотографії активістів, які постраждали під час силових розгонів чи були затримані. Бо нинішній прем'єр Грузії пообіцяв, що влада ухвалить закон, який забороняє закриття обличчя на мітингах. Протести в Грузії тривають вже майже два тижні. Люди вийшли на вулиці після зміни європейського курсу країни та відмови правлячої партії від переговорів щодо вступу до Є С. Протестувальники вимагають відпустити всіх затриманих на акціях раніше і провести перевибори. Майже щоночі їх розганяють водометами, кийками та сльозогінним газом. Близько чотирьохсот осіб затримано. І ситуація зі світлом в Україні поступово покращується. Сьогодні графіки застосовують з восьмої до е, сьомої вечора лише для однієї групи споживачів. Енергетики досі ремонтують мережу після масованої атаки двадцять восьмого листопада. Впродовж дня розклад подачі світла може мінятись, тож стежте за актуальною інформацією на сайтах Обленерго. Ну а трошки своєї енергії надасть, а ми підключимося. Ігор Циганик за кілька хвилин в студії з гарячими новинами світу спорту. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.